Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужани попрощалися з молодшим сержантом, старшим стрільцем, оператором стрілецького відділення Павлом Курилом. Вічна слава кожному, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої неньки України. Вічна пам'ять.
Він любив життя. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь військовослужбовця Павла Курила, вірного сина, люблячого батька та відданого захисника України.
Цей день ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем сержантом Курило Павло Анатолійовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду старший стрілець-оператор стрілецького відділення. Помер тридцять першого березня під час перебування в санаторії «Роща» в населеному пункті Пісочин Харківської області.
Схилившись на одне коліно, чи не кожен, хто прийшов попрощатися з воїном, пригадували спільні моменти з полеглим героєм, які назавжди закарбувалися у їх пам'яті. Він був людиною чуйною, доброю, завжди на позитиві та був готовий прийти на допомогу у будь-який момент, пригадує подруга Павла Оксана.
Ми разом росли, разом зростали, гуляли. Наша молодость, дитячі такі юнацькі роки пройшли разом. Він пішов добровольцем. Писав, дзвонив, казав: ждіть, чекайте, я повернуся. Він назавжди в нашій пам'яті таким і залишиться.
Пам'ять про загиблого воїна завжди житиме у серцях тих, хто цінував і поважав його за його людяність та величну мужність. У сорокасемирічного Павла залишилися брат, мати та донька. Щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у сесійній залі Кременчуцької міської ради ухвалили низку важливих рішень, які пов'язані із забезпеченням життєдіяльності Кременчука. Детальніше про питання, які обговорювались у наступному сюжеті.
Перше пленарне засідання позачергової двадцять четвертої сесії Кременчуцької міської ради. Сьогодні депутатський корпус розглянув сорок шість питань. Усі вони стосуються життєдіяльності міста. Окрім питань порядку денного, присутні також підтримали два депутатські запити, один із яких спрямований на підвищення безпеки громадян.
В лютому місяці особисто став свідком наступної події. З фасаду будинку прямо на середину тротуару впала велика цеглина, що й вилетіла на бік проїжджої частини.
До цього місця безпосередньо, буквально метрів за п'ять, наближалися пішоходи. І щоб попередити трагічні випадки, я своїм зверненням прошу в найкоротші терміни привести управляючу компанію, привести фасади будинків до належного стану і відремонтувати усі аварійні елементи.
Розгляд питань на сесії Кременчуцької міської ради розпочався із приємної і водночас щемливої події – нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Дзюби Лариси Борисівни, директорки територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району. Жінка присвятила двадцять дев'ять років свого життя сфері соціального захисту населення Кременчука, за що їй велика вдячність і повага.
Хотіли, щоб ви залишились працювати, тому що, знаєте, ваші підопічні, ваші бабусі, дідусі і молодь, і той волонтерський центр, який там з перших днів війни почав працювати в Астер-центрі, вони ну дуже хотіли, щоб ви лишилися. І я теж.
Я дуже вдячна за ту підтримку, яка була від вас, від Ольги Петрівни, нашого територіального центру. Вдячна депутатському корпусу Кременчуцької міської ради за те, що питання соціального захисту, які виникали, завжди ви підтримували і вирішували. Особливі слова подяки хочу сказати працівникам, працівникам виконавчого комітету, з якими питаннями, до кого не зверталися, завжди знаходила порозуміння і допомогу.
Сьогодні в сесійній залі депутати ухвалили важливе рішення для медичної сфери Кременчука, а саме надали згоду на прийняття у комунальну власність нашої громади Кременчуцького обласного онкологічного диспансеру.
Наше головне завдання з вами – зберегти цю медичну послугу, яка важлива для кременчужан. На жаль, важлива, вона потрібна. Дякую Філіпу Євгеновичу Проніну за розуміння. Він підтримав майже без обговорення, це на нараді в Полтаві пройшло. Ну, єдине там технічні питання, як, що виникали, але дуже велика підтримка голови обласної військової адміністрації. І ми цей крок з вами робимо, свідомі того, що ця послуга залишається в повній мірі в Кременчуці.
Традиційно на сесії Кременчуцької міської ради затвердили виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади на потреби Збройних сил України. Сума становить понад один мільйон гривень. Решта питань порядку денного стосувались землекористування, міського майна, фінансів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України викрила зловмисника, який намагався приховано продати за кордон запчастини для бойової авіації. Детальніше про це наш наступний матеріал.
На Полтавщині Служба безпеки України викрила ділка, який намагався продати запчастини для бойової авіації в одну з країн Євросоюзу. Працівники державної структури запобігли спробам нелегального вивезення за межі України високотехнологічного авіаобладнання.
У Полтаві викрито ділка, який намагався приховано відправити за кордон комплектуючі до бойової авіації.
Передусім йшлося про запчастини до бойових вертольотів Мі двадцять чотири та корабельних гвинтокрилів Ка двадцять сім.
За даними слідства, зловмисник розміщував рекламні інтернет-оголошення на міжнародних торговельних платформах задля пошуку клієнтів. Знайшовши іноземного замовника, фігурант готував для нього поштове відправлення, яке оформив як цивільне обладнання.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті триста тридцять третьої Кримінального кодексу України. Порушення порядку здійснення міжнародної передачі товарів, що підлягають державному експортному контролю. Фігуранту загрожує тюремне ув'язнення. Встановлюються джерела походження зазначеного обладнання.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Для зацікавлених учнів старших класів у такій галузі науки, як екологія, фахівці Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського у співпраці з міською владою провели цікавий та незвичний воркшоп. Дивіться детальніше вже за мить.
Останні декілька місяців Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського у співпраці з міською владою розробляли ряд заходів для популяризації результатів досліджень, проведених фахівцями вишу для молоді. Сьогодні у навчальному закладі відбувся екологічно-технологічний воркшоп для учнів старших класів.
Сьогоднішній воркшоп, він якраз спрямований на популяризацію екологічних моніторингових вимірювань, а також айтішних засобів, тобто інформаційних технологій для обробки, для обробки результатів. Хочемо такий зробити еколого-айтішний воркшоп, який дозволить нашій молоді зрозуміти, що тут в Кременчуці можна працювати, можна займатися наукою, можна отримувати дані, можна їх обробляти, можна взагалі працювати на благо міста і країни в цілому.
Під час заходу дітям продемонстрували, як пересувна муніципальна екологічна лабораторія робить заміри якості атмосферного повітря, а також розповіли, як це в майбутньому має контролювати рівень шкідливих викидів промисловими об'єктами міста в атмосферу.
На прикладі нашої муніципальної пересувної екологічної лабораторії ми хочемо показати і довести от до молоді, що все починається з моніторингу і зводиться все в автоматизовану систему контролю якості атмосферного повітря до контролю промислових підприємств. Це головне от завдання для пересічних мешканців міста. В майбутньому буде створений мобільний додаток для інформації про якість атмосферного повітря в місті.
Учасники воркшопу із розумінням та цікавістю поставилися до питань екології та методів збору даних.
Дуже цікавлюсь екологією, і взагалі для мене цікаво Ну, розуміти, в якому середовищі я живу, тобто наскільки забруднене або чисте повітря. Сьогодні вперше дізналася про цю пересувну лабораторію, і дуже круто, що от саме в нашому місті є така пересувна лабораторія, яка ще фінансується містом, владою.
Такі заходи дуже важливі для формування свідомих поглядів щодо вразливості нашої атмосфери та заклику до молоді бути активними громадянами. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі військові, які наразі захищають Україну від рашистів на Донецькому напрямку, вкрай потребують нашої допомоги. Як долучитись до збору на придбання пікапу та засобу радіоелектронної боротьби вже за мить.
Ризикуючи власним життям та здоров'ям, українські захисники щодня ведуть запеклий бій із підступним ворогом. Наразі військові сто сорок п'ятого батальйону територіальної оборони Кременчука знаходяться на Донецькому напрямку і потребують нашої допомоги. А саме у кременчужан є нагальна потреба у придбанні пікапу та засобу радіоелектронної боротьби.
Війна змінилася. Дуже багато в повітрі летає всякої нечисті, еф пі ві-дронів ворожих, які наносять дуже суттєвий нам урон. Треба закриватися, треба боронити себе. Практично всі підрозділи наразі забезпечені. Ми включаємось теж в цю, в цей збір для того, щоб купити репку та так захистити наших хлопців, наших кременчужан від еф пі ві-дронів.
Загальна сума збору на придбання автомобіля – триста двадцять тисяч гривень, а засіб радіоелектронної боротьби коштує сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у вас є змога, доєднуйтесь до збору за реквізитами, які бачите на екрані. Давайте об'єднаємось, адже тільки таким чином ми зможемо допомогти українським військовим наблизити нашу перемогу.
Дуже багато прийшло зараз молодих хлопців, мотивованих, сильних, які хочуть боронити державу, які підготовлені. І за це хочемо подякувати і нашому суспільству, і тим хлопцям, які, не дивлячись ні на які пропагандистські московські ролики, все-таки взяли зброю до рук і прийшли захищати поряд з нами батьківщину. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі новини продовжують дізнаватись, як містяни ставляться до збереження довкілля нашого міста. Тож, чи вважають кременчужани нормальним викидати сміття деінде, дізнаєтесь далі.
Ми продовжуємо серію сюжетів про наше місто та про ставлення містян до Кременчука. На вулиці стає все тепліше, тож кременчужани все більше проводять часу на свіжому повітрі, у парках, скверах та зелених насадженнях, а отже, залишають після себе більше сміття. Тож, чи нормально це, дізнаємося вже за мить.
Я не вважаю це нормальним, треба за собою прибирати. Україна – це Європа.
Конечно же, нормально.
Що ж тут нормального може бути? Я нічого їсти не беру, пить, бутилка з собою. Ненормально.
Сьогодні у полі нашого зору парк Слави, що знаходиться біля міського палацу культури. Бачимо, що люди залишають після себе порожні пляшки, серветки та інше сміття. Комунальні служби працюють наповну, проте все ж, здебільшого, бюджет міста направлений на допомогу Збройним силам України. А отже, кременчужанам потрібно більш усвідомлено ставитися до довкілля та краси нашого міста.
Не вважаю это нормальным, потому что, ну, когда человек отдыхает, нужно за собой убирать. Вот, потому все зависит от нас. От, ну, мы не сорим, и другие не сорят, и будет чисто и аккуратно.
Я сам рибак. Прихожу на место, убираю место. І все. Дуже погано ставлюсь. Дуже. По островам мусора там скільки. Це страшно.
Кожного дня ми гуляємо вулицями Кременчука та насолоджуємося його красою. Тож давайте разом робити так, аби наше місто залишалось чистим та комфортним для всіх його мешканців. Викидайте сміття лише у смітники. Дбайливо ставтесь до історичних та архітектурних пам'яток і зберігайте красу нашого міста. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навесні садівники розпочинають планування висадки сливи та аличі. Ці рослини потребують особливої уваги та догляду для успішного росту і плодоношення. Які основні кроки необхідно виконати для посадки та догляду за цими деревами, дізнаєтесь далі.
Через аномально теплу погоду навесні цього року термін посадки саджанців плодових дерев скорочується. Тож, якщо ви плануєте виростити у себе в саду сливу або аличу, вже час подбати про це. Фахівці зазначають, що краще за все купляти саджанці, вирощені саме у тому регіоні, де їх будуть садити.
Якщо ж ми завозимо саджанці з інших регіонів, тоді саджанцю дуже-дуже важко адаптуватися до наших погодних умов. Так, він може адаптуватися, але на це пройдуть роки. Якщо ж саджанець, який вирощений в центральній частині України, то він спокійно пересаджується, приймає ґрунт, приймає погодні умови і далі росте і плодоносить.
Попередньо перед посадкою саджанців потрібно провести обрізку гілок, аби сформувати крону. І варто пам'ятати, що обрізку слід проводити щороку, аби убезпечити дерево від появи хвороб та шкідників.
Нижній ярус гілок чотири-п'ять гілок основних скелетних. Далі піднімаємось по кроні, залишаємо обростаючу деревину, тобто на якій будуть формуватися наші плоди. І далі формуємо новий ярус гілок. Це вже буде на наступний рік, тобто після проведення обрізки формується другий ярус гілок, також вже будуть напівскелетні гілки, нижні у нас скелетні. І далі ще один ярус вже в висоті.
Висаджувати необхідно так, щоб місце щеплення було вище ґрунту, аби не з'являлася непотрібна поросль, з якою важко боротись. Важливим для вирощування плодових дерев є полив. На одне дерево необхідно п'ятнадцять літрів води.
По можливості в перший рік зробити опору, адже вітри, бачимо, що бувають такі вітри шквальні, Може десь дерево нахилити в іншу сторону якусь, і воно вже ж так і почне рости. Адже зберігається закон полярності, та точка найбільш віддалена від рівня ґрунту найактивніше росте.
Під час цвітіння також потрібно обробляти плодові дерева від шкідників. Найпоширенішими і небезпечними шкідниками є оленка волохата. Аби позбутися його, є кілька варіантів. Один з них – механічний спосіб.
Шкідник, який видно неозброєним оком, він достатньо великих розмірів, і його, е, його задача з'їсти квітку. Наша задача не допустити цього. Так як його видно, то підійшли до дерева, оглянули і струсили його в руку. І треба це робити е, кожного дня. Також він оселяється на квітах, які поруч можуть цвісти, кульбабах, тому потрібно також скошувати кульбабу на нашій ділянці.
Інший спосіб – хімічний, але за можливості, якщо у вас невелика кількість дерев, його краще уникнути.
Інший варіант хімічний. Є офіційно зареєстровані препарати, які дозволені цвітіння. Вони не шкодять комахам-запилювачам, не шкодять бджолам. Один із таких препаратів – Каліпсо. В роздрібній торгівлі він називається Прованто Вернал.
Якщо ви тільки посадили саджанці сливи або аличі, вже на другий рік за правильним доглядом вони дадуть врожай. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation двадцять двадцять чотири. Про мистецькі таланти та підготовку конкурсантів до фестивалю вже за мить. Танці, складні трюки та жага до перемоги. У міському палаці культури відбувся всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation двадцять двадцять чотири.
У нас сьогодні три відділення на фестивалі. Перше відділення – це був pole sport dance, це танець на пилоні. Потім друге відділення – це циркове мистецтво, це учасники виступають на кольцях, полотнах, гамаках. І третє відділення у нас танцювальне, це сучасна хореографія, естрадний танець, ну, загалом high heels.
За першість на фестивалі змагались близько п'ятисот учасників. Виступи були різноманітними і захоплюючими. Від естрадного танцю до полденсу, від акробатичних трюків до витончених хореографій.
Взагалі конкурс – це дуже важливо, відповідально, виступ – це відповідально, і кожна дитина, тренер ставиться до цього відповідально. Тому я вважаю, що всі учасники у нас сьогодні на вищому рівні будуть показувати свої номери і майстерність.
Глядачі мали змогу поринути у неймовірний світ танцювальної майстерності, а конкурсанти демонстрували свою підготовку та результати сумлінних тренувань.
Я займаюся чотири роки, і я готова до цього змагання три місяці. Спочатку я придумала партер, а потім вже придумала, які ставити трюки. Я плідно тренувалася, тому розраховую на призове місце.
Я з Кременчуга, я готувалася до змагань дуже довго, репетувала трюки, Намагалася зробити щось гарне, впевнена в своїх силах.
Готуємося ми дуже довго до кожного змагання. Ну і це не в перший раз виступаємо, так що я думаю, все буде класно. У мене є два номери: перший жонглювання та другий жонглювання на роликах. Я очікую перемогу, е, очікую, звичайно, перше місця, з- постійно налаштовую себе саме на перше місце і готуюся кожен раз на перше місце.
Dance Sensation двадцять двадцять чотири об'єднав на одній сцені талановитих танцівників Полтавщини і подарував можливість кожному учаснику відчути себе частиною великого мистецького руху, що не має меж та кордонів. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Україна в цій війні переможе. Світ у цій війні переможе. І правда в цій війні обов'язково переможе. Слава Україні!